Коротченка, 19А. Питання до Олексія немає? Немає. Хто за те, щоб винести питання на розгляд сесії, прошу голосувати. Дякую, одноголосно. 55 питання про підготовку лоту для продажу права оренди на земельних торгах, виготовлення проекту землеустрою на земельну ділянку в районі АЗС по вулиці Вознесенській. Запитання? Нема. Хто за те, щоб винести це питання, прошу голосувати. Дякую. Так, далі. 56 питання про надання в постійне користування земельної ділянки по вулиці Дачна, 44. То є питання до Олексія? Чи немає? Хто за те, щоб винести це питання на розгляд, прошу голосувати. Дякую, одноголосно. 57 питання про підготовку лотів для продажу права оренди на земельних торгах, встановлення ставку розміру річної орендної плати на землю сільськогосподарського призначення та умов продажу права оренди. Запитання до
У мене питання, де це?
Село Чаусово друге.
Що?
Чаусово друге.
Да. Так, є питання? Нема. Хто за те, щоб винести на розгляд сесії, прошу голосувати. Дякую, одноголосно. 58 питання про надання згоди на передачу в суборенду земельної ділянки. Доповідач. Є питання до Олексія? Нема. Хто за те, щоб винести це на розгляд сесії, прошу голосувати. Дякую. 59. Про передачу землі в користування на умовах оренди Миколаївобленерго. У мене такий, якби, хто робить трошки 49 років.
Це
Я не знаю, 49 років не хватить життя тут присутніх для того, щоб хоч потім проконтролювати.
будівля Миколаївобленерго. Вона
Ну, ви за всіх не кажіть.
Ну, я знаю, що ти до 100 років збираєшся.
Відповідно до земельного законодавства людина має право звернутися на 49 років.
Ну, давайте на 10. Ми ж на 10 років надаємо.
Ну, ми давали на 10. Які пропозиції будуть? 10?
Давайте на 10 років.
Хто за те, щоб змінити термін оренди на 10, прошу голосувати. Дякую. Хто за те, щоб винести з поправками на розгляд сесії, прошу голосувати. Дякую, одноголосно. Так, 50 питання про надання дозволу на проведення експертної грошової оцінки земельної ділянки по вулиці Новогрушівська, 9, село Грушівка, Первомайський район, Миколаївської області, що підлягає продажу. Є питання? Нема. Хто за те, щоб винести питання на розгляд сесії, прошу голосувати. Дякую. Одноголосно. 62 питання про відмову.
51.
А, 51. Про внесення змін до рішення міської ради 20 28 11 24 року номер 18 про підготовку лотів для продажу права оренди на земельних торгах, виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок міста Первомайськ, Миколаївської області. Питання по
Ну, тут технічне.
Тут не вказана вулиця. Чи це я щось не дочитала?
Та ні, це технічне, там помилка була.
Це технічне питання, там Да, там помилка в номері було, поэтому
помилка.
Номер вроді Виправляємо, а вулиця не вказано, думаю, я.
Просто там міняється тільки номер, зазначили, то,
Ага.
Так, добре. Хто за те, що винесе питання на розгляд сесії, прошу голосувати.
що міняють.
Дякую, одноголосно. Тепер 62 питання про відмову в укладенні на новий термін договору оренди земельних ділянок по вулиці Миколи Яроновича, 46.
Дозвольте просто зазначити, на минулій комісії, як замінювали
Так.
Ну, ми теж пропонуємо все-таки надати дозвіл.
відмову на поновити, людина заборгованості немає.
Податки сплачені.
Так.
Да, трошки вони прозівали термін подачі.
Оренда сплачена. Так.
Але враховуючи наш досвід, ми завжди там, якщо податки сплачені, надавати дозвіл на пролонгацію цього договору.
Так, я про це повідомляю.
Нема заперечень?
Нема. Тоді нас
Тоді давайте проголосуємо за пропозицію відмову
Змінити на власник, ага.
на надати.
І
надати дозвіл.
Ага.
я ще раз вибачаюсь, там в минулій комісії казали 5 років.
Ага.
Ну, нехай буде 5 років, да.
Хай буде 5 років, да.
Хто за цю пропозицію, прошу проголосувати. Дякую. Хто за те, що винесе це питання на розгляд сесії, прошу голосувати. Дякую. Одноголосно. 63 третє питання про підготовку лоту для продажу права оренди на земельних торгах окремим лотом, розроблення технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі місцевості. Питання до Олексія Юрійовича.
Ну.
Немає. Хто за те, що винесе це питання на розгляд сесії, прошу голосувати. Дякую. 64 питання про прийняття до комунальної власності Первомайської міської територіальної громади майна від умерлої спадщини по вулиці Дачна, 6. Хто за те, що винесе це питання на розгляд сесії, прошу голосувати. Дякую. Про прийняття в комунальну власність Первомайської міської територіальної громади майна від умерлої спадщини по вулиці Миколи Гусаренка, 6. Хто за те, що винесе це питання на розгляд сесії, прошу голосувати.
Рік народження.
Дякую, одноголосно. Слідуюче 66 питання про передачу в оренду об'єкту нерухомого майна по вулиці Корабельній, 30А. Є запитання до Олексія Юрійовича?
У мене є питання.
Немає. Хто за те, що ви...
У мене є питання.
Да, будь ласка.
Там 348 квадратів. Що це там має бути?
Це будинок культури.
Ага.
Дом культури. Колись там було кафе.
Ага. А, його дають просто в оренду, да?
Подати. Да.
Ага.
Хтось зайде, далі буде там вже вирішувати, що там буде.
Ага.
Нема заперечень. Хто за те, що винесе на розгляд, прошу голосувати. Дякую. Так, це у нас було 66. 67 питання про передачу в оренду об'єкту нерухомого майна по вулиці Театральна, 35, міста Первомайськ, Миколаївської області, без проведення аукціону та включення його до переліку другого типу. Це йде мова про бувшу консультацію.
Сім кабінетів для паспортного столу.
Міграційна служба. 8.
8? Я 7 почала рахувати.
На другому
Ну, 8, 8 там.
8.
Так, хто за те, щоб це питання винести на розгляд, прошу голосувати. Дякую, одноголосно. Про 68. Про передачу в оренду об'єкта нерухомого майна по вулиці Героя України Дмитра Васильєва, вулиця Кам'яномостівська, 21-19, міста Первомайськ, Миколаївської області, шляхом проведення аукціону та включення його до переліку першого типу. Запитання до Олексія Нема. Пропозицій, зауважень нема. Хто за те, що винесе питання на розгляд сесії, прошу голосувати. Дякую, одноголосно. Про 69 питання про надання дозволу на проведення експертної грошової оцінки земельної ділянки по вулиці Базарна, 1, Первомайськ, міста Миколаївської області, що підлягає продажу.
Так.
Запитання є?
Вони хочуть викупити землю під
Немає. Хто за те, щоб винести це питання на розгляд сесії?
Це своє майно.
вони
А?
Своє майно коштує.
Викупити землю хочуть. Там капітальні споруди.
Постійні?
Капітальна споруда — це колосок, кафешка була, возле Мобі Діка.
Ну, зараз там Хаски тримає швейний цех.
Так, хаски там, да. Да.
Конкурент. Ми готуємо кадри, а вони використовують.
Перемаги.
Да. Ну, переймання, тому що вони не сплачують податки так, як треба. Вони платять тільки мінімальну заробітну плату, в неї сплачують податки, все остальне розраховується кешем. Це достовірна інформація. Так що, але.
Робота для податкової, да?
А?
Робота для податкової поліції.
І якби ж вона працювала податкова чи міліція.
Два чоловіка.
Так, все. Хто за те, що винести питання на розгляд сесії, прошу голосувати. Дякую, одноголосно.
70.
М?
70.
Ну, 10 де я дивлюсь. Про передачу в оренду об'єкту нерухомого майна по бульвару Миру 53 шляхом проведення аукціону та включення його до переліку першого типу.
Один квадратний метр це гроші, да?
Ну, кофемашина буде, чи що там далі?
Поки машину поставлю. Але там це будуть платити за один квадратний метр. А використовують будуть квадратів 3 як мінімум, тому що треба поставити урночку для цих, треба підійти і стати коло того, це теж місце. Але один квадратний метр. Я думаю, що
Пільгова ціна.
ну да. Ладно, хто за те, що винесе це питання на розгляд сесії, прошу голосувати. Дякую, одноголосно. 71 питання про внесення змін до рішення міської ради від 29.09.22 року номер 30 про затвердження порядку у власній, ну, мабуть, передачі, тут щось пропущено.
У вас.
А?
У вас.
Є?
Порядку власність громадян.
Передачі. Слово "передачі" пропущено в шапці. Виправте там.
Як?
Да, передача шапки. По рішенню правильно написано.
Рішення правильно, а в шапці пропущено.
Про затвердження порядку передачі у власність громадян. Так, мабуть, буде правильно.
Правильно, правильно. По тексту навіть правильно, а
Квартир, будинків, житлових приміщень, кімнат у гуртожитках, що належать до комунальної власності Первомайської міської територіальної громади, та затвердження положення про комісії з питань передачі у власність громадян квартир, будинків, житлових приміщень, кімнат у гуртожитках Первомайської міської територіальної громади. Ви ознайомились? Зауваження, пропозиції немає. Хто за те, що винесе питання на розгляд сесії, прошу голосувати. Дякую. Одноголосно. 72 питання про продаж 1/6 частки в праві спільної часткової власності на житловий будинок, який розташований за адресою вулиця Добросусідська, бувша Володимира Маяковського, будинок 5, місто Первомайськ, Миколаївської області. Запитання до Олексія немає. Хто за те, що винесе це питання на розгляд сесії, прошу голосувати. Дякую, одноголосно. 73 питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та безоплатну передачу у власність земельних ділянок для будівництва і обслуговування жилих будинків, господарських будівель і споруд в межах Первомайської міської територіальної громади. Запитання до пана Литвиненка немає. Хто за те, що винесе це питання на розгляд сесії, прошу голосувати. Дякую, одноголосно. 74 питання про зміну цільового призначення землі. Питання до пана Хто за те, що винесе це питання на розгляд сесії, прошу голосувати.
Із доповненням. Із доповненням, будь ласка.
Дякую, одноголосно.
Що там доповнення?
М?
Доповнення роздали вам доповнення, там ще один пункт додався.
Ну, це 75 питання про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в постійне користування. Питання до Олексія немає. Хто за те, що винесете питання на розгляд? Дякую, одноголосно. 76 питання про затвердження документації землеустрою та безоплатну передачу у власність земельної ділянки для будівництва індивідуального гаража. Хто за те, що винесете питання на розгляд сесії, це мається на увазі гараж в кооперативі.
Там же
А?
Так, це Черняховського районної лікарні, да.
АГК Медик.
Є зауваження? Немає заперечення. Хто за те, що винесете питання на розгляд сесії, прошу голосувати. Дякую, одноголосно. 77 питання про надання дозволу на розроблення технічної документації землеустрою щодо встановлення меж частини земельної ділянки, на яку поширюється право сервітуту. Зауваження, пропозиції немає. Хто за те, що винесе питання на розгляд сесії, прошу голосувати. Дякую, одноголосно. 78 питання про укладення договорів оренди землі на новий термін. Тут є пропозиція змінити пункт 4.5 з 10 на 5 років, тому що це є
Дозвольте, я поясню.
І пункт минула комісія давала рекомендацію, пункт третій.
Та тут щось багато змінило.
А?
Пункт третій минула комісія давала рекомендацію з 15 на 10.
Пункт третій тільки?
Третій, четвертий, п'ятий на 5 років, третій на 10.
Третій.
Ну,
Четвертий, п'ятий.
Це була така рекомендація, це вам приймати рішення.
діло в тому, що там же ж третій пункт, там капітальне будівництво.
Да.
Шостий пункт там теж капітальне будівництво.
І там доволі велика земельна ділянка. Я не думаю, що є. І що воно поміняє з 15 на 10?
Та нічого. Я ж просто кажу, що була рекомендація така, я її озвучу, вам приймати рішення.
Нічого не поміняє. Ну, я пропоную тільки пункти 4 і 5 з 10 на 5 років.
В такій редакції.
Давай. Ага.
Підтримуєте таку пропозицію?
Да.
Да, да.
Давай.
Хто за цю пропозицію, прошу проголосувати. Одноголосно. Хто за те, що винести на розгляд сесії це питання з поправками, не затрогуючи третій пункт, прошу голосувати. Дякую, одноголосно. 79 питання про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок не сільськогосподарського призначення, права оренди яких виставляється для продажу на земельних торгах окремими лотами. Є запитання, пропозиції, заперечення? Немає. Хто за те, щоб винести це питання, прошу голосувати. 80 питання про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо організації території земельних часток паїв. Нема зауважень? Хто за, прошу голосувати. Дякую.
Дякую вам.
Так, тепер додаткові питання. Де вони тут?
Ну, що?
Де вони тут?
У вас що немає?
Я їх не бачу.
У нас є.
В порядку денному я їх не бачу.
Ні, ну порядку денному вони ж на той додаткові, то ж основні.
Ну, да, ну, але ж вони та є.
Це ті, що вже йшли вже. Да. 1, 2, 3. Да, є.
Так, додаткове 81 питання про умови оплати праці міського голови Олега Демченка.
Повідомляю про конфлікт інтересів.
Є зауваження, пропозиції, заперечення?
На голосування.
Немає. Хто за те, що винесе питання на розгляд сесії, прошу голосувати. Дякую. Одноголосно. 82 питання. Про надання дозволу на відрядження депутата Первомайської міської ради Первомайського району Миколаївської області восьмого скликання Юрченка Миколи Володимировича до Республіки Молдова. Зауваження, заперечення? Хто за те, щоб надати дозвіл, прошу голосувати. І 83. От 83 це пропозиція депутата Косовського про організацію відрядження депутатів Первомайської міської ради за кордон.
Ми на нашій комісії зняли. Я з ним поспілкувався, він напише заяву, відкличе свою.
А я би не відкликав, тому що є тут резон. І я про це говорив давно.
Ну, його треба підправити.
Тому що саме головне, що повинно бути, це запрошення і термін. А ми зараз всім даємо на рік.
З 1 січня по 31 20.
Так, ну це профанація цих всіх дозволів і запрошень. Дивіться, яка ваша думка, шановні колеги?
Просто не всіх можуть запрошувати за місяць або до того моменту, коли сесія, щоб депутата встигнути відрядити.
Так,
Розглянути.
Да.
правильно, да.
От в чому загвоздка на рік. Щоб, але звіт має бути.
Ну, ви знаєте, Євген Вячеславович, давайте так. Перші відрядження, які ми подавали, це ми давали запрошення, термін і так чи ні, Олег Михайлович? Так, і так повинно бути.
Точно.
І звіт повинен бути. Що зроблено? І ми давали ці звіти. І звітував і депутат Сушко, і звітував депутат Диркін. Звітували. А зараз це так, на ваш погляд.
Поїхали, воно попробували, вернулися назад.
Так,
Да, буває і так. Да.
скажіть, будь ласка, яка ваша думка, виносить це питання на сесію чи не виносить?
Там такі вулиці,
Виносимо там все
Ваша думка.
Я думаю, що винесли.
Наташа.
Виносимо на сесію, ну я думаю, що треба внести зміни все-таки, хай це буде на рік, а, наприклад, на 3 місяці.
То якимось інтервалом хоча б.
Трошки, да, терміни може.
Просто ось мені на Швецію запрошення дали буквально там, ну я знав, що за місяць, що все це буде там, і тому я встиг написати заяву. Якби це було за 5 днів до виїзду або за 7-10, то не виїхав.
Але давайте зайдемо з другої сторони. Тим, що ми попередньо дали, вже на рік це буде неправильно по відношенню до нас.
У мене у мене є друга пропозиція. Наташа.
Ні, це не свої почекай.
Ну, давайте так. У мене є пропозиція надати цей проект рішення в юридичний відділ виконкому, і хай вони
Залишилось тут трохи.
Воно ще трохи осталося.
доопрацюють.
Ну,
Володимир Володимирович, як ви дивитесь на це?
Ну, ви скажіть, в яких напрямках доопрацювати, ми його опрацювали, ми бачимо його в такому вигляді.
Херсонщина наша буде чи ні?
Такому.
Це моя мама там, я не можу сам дома.
Якщо є якісь пропозиції, ми готові
Якщо нам не
Це не редакція Костовського,
доопрацювати, але
Миколаївщина наша була, да?
це редакція ваша.
Ну, з такими
Законодавча
Ні, ну
це
це
підходами партнерів наших.
законодавча редакція, не наша.
Костовський подав ідею.
Ініціатор Костовський.
Костовського ініціатор.
ініціатива його, а коригувала.
Да, а
Він напише заяву, відкличе.
Зверніть увагу на пункт
Ага.
Короче, просто відпрацювати.
На пункт 2, зверніть увагу.
Да, от,
Як
Читайте.
да.
На пункт Що починається ваше відрядження?
Да, другий пункт, там звіт.
Ви подаєте письмову заяву. Ви пишете країну і строк, так? А в пункті 2 передбачено ще пакет документів. Якщо ви будете подавати,
Програму заходів.
Та ну це
Це дуже...
почитайте.
круто. А потім звітувати апарату ради. Ну що там написано?
Не
Ну, при чому тут апарат ради?
Ні, там звіт надати, там не
звітувати сесії, я ж потім і кажу. Звітувати сесії.
надати для апарату з подальшим відправленням.
Його треба зняти.
Взагалі, так.
це не апарат там не написано.
Зняти і потім
Потім комісія по
Ну,
Тоді давайте на
законності
я
доопрацювання.
вияснить, як це зробити.
розумію, що тобі, звичайно,
Мені все одно, Юрій Миколаївич, тому що в мене є документи, да.
тому що не було запрошення, не буде.
В тебе вже є.
В мене є документи, мені все одно. А просто не слідуючи представляє.
Так, все. Ваша думка. Голосуємо, не голосуємо?
Голосуємо.
На допрацювання у мене пропозиція вам. Ви знаєте, я підтримую, бо на допрацювання.
Ну так я це запропонував.
Тому що да.
За зняття на доопрацювання, так?
Все, добре, знімаємо це питання з розгляду і на наступну сесію. Не на цю, все ж таки допрацюйте, щоб ну, ті маразматичні там пропозиції зняти. Це дійсно повинно бути запрошення, повинно бути там звіт, повинно бути термін.
І звіт перед сесією. Перед сесією. Перед депутатом.
Да, перед сесією, не перед апаратом. Є зауваження про...
Немає.
Ще є пропозиція в мене.
Хто за?
Я дочекався, поки ви закінчите.
А, по цьому питанню.
Да, щоб включити, я зараз поясню, додатковий проект рішення. Включити на цю сесію, тому що у вас остання комісія і у нас хороша інфраструктура. Я поясню, що це. Це звернення наше, депутатів Первомайської міської ради, до президента. Поясню чому. В ході цих останніх подій і останніх новин, що відбувається, де міжнародні партнери заявляють, що нашого президента немає підтримки, що в нього 4% підтримки, що немає в країні єдності і так далі, що стосується. Я вважаю, буде за потрібним, і це пішла тенденція по всій Україні, вже досить велика кількість рад обласних, місцевих, районних зробили таке звернення, і всі фракції, політичні сили, незалежно від їхньої політичної приналежності, об'єднались і виказали свою підтримку голові держави. Те, що він є легітимним, те, що його підтримують, і те, що йде буде підтримка президента, та сама його пропозиція, що нічого про Україну без України.
Нема питань, я тільки за це. Давайте підтримаємо, винесемо на розгляд,
Юлія Володимирівна дуже хорошо виступила.
Да, це правильно.
але я хочу сказати, ми звертаємося до президента, а може паралельно звернутися і до адміністрації Трампа.
Так. Ну, ми, я думаю,
Звідти, а що ні? А що ні?
коли надійде велика кількість рішень рад саме до нашого президента, він матиме змогу заявити і показати.
Хто за те, що винести додатковим це питання і розглянути його першим,
Першим.
Так.
Так.
прошу проголосувати. Дякую одноголосно.
Дякую.